Мама, в мене все добре. Дів, тепло хлопів. На вулиці, 20 речі, Сонечко на справжні справи. Хорошо. Слава Україні! Війна прям війна. Артилерія з обох сторон всіх калібрів працювала, коли ти виходиш з якоїсь, можна сказати, Трошки складної ситуації і вертається такий, у, ти живий, здоровий, все добре в тебе. І це дуже найкраще, мабуть, майже найкраще відчуття, яке є. Ти такий, так, да, ти це зробив, все супер. Моя до цього посада це інспектор штурмового взводу Чер... ВНП в Черкаській області. А як я опинився в сафарі, це було просто... Війна на почалася. Мені дзвонять ввечері, типу, утром їдеш в Київ. Чого, що, де, як, ніхто нічого не казав. Все, в мене сумка собрана. Бах, нас 20 чоловік відправили. Тоді ще перше сафарі, П'ять рот по 100 чоловік було. Да, я був в третій роті, в четвертому зводі. Обичним штурмовиком. Одна рота працює, друга прикриває, третя віддихає. І так по черзі. Так вийшло, що коли ми працювали третя рота, ми опинилися в Запорізькій області. Нас крили з піона, САУ 203-го калібру. 500 чим-то кілограм снаряд. Саме крупна ствольна артилерія, 203 міліметри. І було трошки не... неприятно, що по тобі прилітає з такої з такого калібра. Там нас перебазували, переформірували. Дві роти розпустили, ми поїхали в Запорізьку область знову, коло Камушувахи. Там є таке село цікаве, малі Щербаки. Найскладніше да. в на Щербаках було винести гору горубика на позиції. Це було найскладніше треба було брати на себе стрілкову, свій бойовий рюкзак, води, сухпаї. Я на Гесі був ГЕС Сам. Саме ГС, плюс БК до нього. Це чотири улітки і ще в цинках два цинка вогів. Це треба було винести на позиції, а це по тропах 6 кілометрів десь, плюс-мінус. Да. І треба ж не спалитися. Ми виносили так, а потім ми тропу знайшли, машину під'їжджати, там метрів 400 до позицій. Там мінне поле, як правда, було. ну, Якщо правильно зрозуміти, де їдеш, то можна було проїхати. Ми почали на пікапі під'їжджати, тоді вже було проще. А так, ну, ми стріляли з АГС них, вони стріляли з нас з усього, кошти, усього, що звісно. Трошки страшно, а буває, не трошки страшно. <сум> ну, треба не забувати, чому ти там і взагалі для чого це все. Відчуття просто супер, коли ти виходиш з якоїсь, можна сказати, Трошки складної ситуації і вертається такий, у, ти живий, здоровий, все добре в тебе. І це дуже найкраще, мабуть, майже найкраще відчуття, яке є. Ти такий, да, ти це зробив, все супер. З війною змінилося деякі ставлення до деяких речей, навіть так скажу. Плюс більш мотивованіший став, більш до чогось грубіший. Розумієш, такий буває. Тобі ну, тобі не треба нічого. Взагалі нічого. Тобі треба, щоб всі живі і здорові були. Все, не треба нічого більше, крім цього. Після Запорізької області поїхали на сутки перемістили з Запорізької в Харківську область. Ми поїхали зразу першу ніч після переміщення з ночі на день на Куп'янськ, на зачистки крайних, крайних вулиць Куп'янська. Потім поїхали на Волчанськ. Війна, прям війна. Артилерія з обох сторон всіх калібрів працювала. Пряма ж війна, я не думав, що вона буде дійсно така, яка вона є. Коли ми заїжджаємо на населені пункти, які ну, ось ми заїжджаємо там, в первій волні, як правило, заїжджаємо, то ставлення людей на коліна падає, там, не молить, хреститься. Дякую, каже. Да, розруха вражає. Да, є такі села мертві, міста мертві, в Донецькій, особливо області, там, де навіть ні людини немає. Останнім нашим завданням було штурм крайних позицій у місті Бахмут. Це був більш контрудар на їхній удар. Нам треба було відбити частину території в самому місті. Місто Бахмут був доволі такий. Зруйнований. Коли я там був, потрібно не допустити, щоб на інших територіях були люди, обичні мирні люди, бачили таке, як тут там. Оце саме головна задача. Я як інструктор відчуваю те, що потрібно кожному бійцю донести чим побільше корисної інформації для того, щоб він не просто виконав завдання, на на яке його відправлять, а й вернуся додому живий, неушкоджений. А це мене хвилює. Підготовлюємо новобранців, бійців. Проходять підготовку, бойову, вогневу, тактичну, топографію. Позивний мене Стечкін, да, бо в мене є пістоліт. Системи стечки на АПС. Так і закріпився. так. Війна це треба трохи бути черствою людиною. До цього всього відноситься взагалі ніяк. Тоді стає, вийде хороший боєць. Найбільше хочеться мені побистше закінчити війну нашою перемогою і повернутися до мирного життя.